Скільки реально триває оформлення?
Якщо у вас є повний набір для працевлаштування, це польська робоча віза, або карта побиту, або Укрпесель для українців, або паспорт громадянина ЄС, тоді оформлення займає до 2 робочих тижнів.
Чи можу поїхати з дружиною та дітьми?
Загалом роботодавець надає житло виключно для працівника, але ви можете самостійно знімати житло і проживати зі своєю родиною.
Що буде, якщо роботодавець не виплатить зарплату?
У нас підписано тристоронній договір, і у разі затримки виплати подається претензія на роботодавця, і з резервного запасу виплачується вам заробітна плата.
Чи потрібна прописка або песель одразу?
Одразу при працевлаштуванні це не потрібно. Песель вам робиться від компанії протягом 14 робочих днів. Прописка ж необхідна для подачі на карту побиту. В іншому випадку достатньо документа про місце проживання на території Польщі.
Скільки коштує житло від роботодавця?
Зазвичай житло від роботодавця коштує дешевше, ніж знімати окремо, але також у нас є відео на цю тему, тому переходьте, роздивляйтесь, там порівняні всі ціни.